Мої вітання! На телеканалі Тиса один Ольга Бажовець з прогнозом погоди на середу і кілька порад садівникам-любителям. восьмого травня закінчується сприятливий період для посадки наступних городніх рослин – капусти, огірків та динь, салату та кропу. Проте починається добрий період для сіяння соняха. І ми за традицією розпочнемо із метеопередбачень для Закарпаття.
восьмого квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів. У горах місцями вночі сім-десять, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів вище нуля.
восьмого травня – День Янгола в Марка. Не забудьте привітати іменинників. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів з позначкою плюс.
восьмого травня святкують Міжнародний день Червоного Хреста. А зараз коротко про синоптичні показники в районах області на восьме травня.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі чотирнадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Перечині дощитиме, мінлива хмарність. Вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї без істотних опадів. Вночі одинадцять-тринадцять, вдень вісімнадцять двадцять чотири градуси вище нуля. У Воловці прогнозують невеликий дощ. Вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень вісімнадцять двадцять чотири градуси вище нуля. У Мукачеві без істотних опадів. Вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Сваляві без опадів, плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У Тячеві ясно, без опадів. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У Хусті прогнозують сонячну погоду, плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У Виноградові без істотних опадів. Вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У Берегові ясно, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. В Іршаві сонячно, без опадів. Вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів вище нуля. У Рахові теж буде ясно. Вночі плюс десять, плюс тринадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.